Всім привіт, друзі! Сьогодні ми ось так готували бограч. Як можете бачити, казан уже налили олію. Ось наші інгредієнти. Там якась паприка, м'ясо, приправи до бограчу, морква, цибуля, сіль, помідори, перець. Ось так ми все робили. Тому так, зараз будемо закидувати м'ясо. Закидуємо м'ясо і будемо його перемішувати. Ось таке ми кинули м'ясо із салом. І як можете бачити, воно зараз пусте ще трішки свій жир і буде смакота. Тому, друзі, дивіться це відео до кінця. Всім гарного перегляду і всім, о, як можете бачити, котик ще був з нами. Тому так. Тому, друзі, дивіться і не переключайте. Ось так сало вже трішки розтопилося, вже більше стало так жиру того. І ось така вже виходить красота, як можете бачити. Пустило трішки свого жиру. Зараз будемо ми, знову показую вам інгредієнти. Помідор, перець, морква, чесничок, цибулька там, м'ясо, всілякі такі приправи, такі для бограчу сіль, як можете бачити. Ось така якась спеціальна приправа, я її не знаю. Кидаємо реберця. Як можете бачити, сало із м'ясом уже кинули, тепер кидаємо реберця і смажуться також. Це буде дуже смачно, тому, друзі, дивіться далі. Зараз будемо додавати моркву та цибулю. Трішки того, трішки того. І ось так все перемішуємо, і буде все супер. Беремо, перемішуємо все ретельно, щоб обсмажилася нас морква та цибуля, щоб було все супер. Ось так і м'яско також перемішуємо. Тому ставте вподобайку і пишіть, чи ви їли колись бограч. Тепер додаємо помідори та перець, щоб вони дали свого соку і щоб була страва набагато ліпша, бо у бограч також додають помідори та перець. Ось так засипаємо, навіть оцю юшечку теж сюди виливаємо. І зараз будемо все ретельно перемішувати, як можете бачити на цьому відео. Беремо, так добре перемішуємо і тушкується, щоб воно віддало свої соки і свої аромати.
Накриваємо кришкою, щоб тушилося і щоб було дуже смачно. Як бачите, казанчик новий, тестуємо новий казан. Додаємо паприку гостру таку, щоб був бограч гострий. Тому так. Також додаємо рублену паприку, щоб бограч був ще гостріший, бо бограч є гострий, тому таке. Тому для гостроти треба давати всі паприки. О, яка красота, пара так класно, ну, виходить. Бачите, як пахне. Тому таке. Тому, друзі, хто їв колись бограч, ставте вподобайку, а якщо ніхто ще не пробував, то пишіть, обов'язково пробуйте. Ось так ретельно все перемішуємо, щоб у нас там все тушкувалося, жарилося, парилося. Тому такі от тако і накриваємо чим? Правильно, кришкою зверху, щоб все тушкувалося. Ще один інгредієнт — картопля, щоб бограч був трішки ситніший. Тому таке додаємо картоплю, щоб вона також варилася, і додаємо трішки води, щоб все добре зварилося і щоб був бограч дуже смачний. Додали трішки води, перемішуємо все ретельно, щоб картопля була вся у цій юшці, щоб все добре зварилося. Тому, друзі, дивіться далі, ставте вподобайку і не забувайте писати якісь цікаві коментарі, чи ви їли бограч колись або ні. Мені буде дуже цікаво це прочитати. Також додаємо часник, уже тертий такий, щоб також дав свій аромат. І додаємо спеціально ось таку приправу для бограча. Я забув, яка її назва, але вона також є дуже гостра, бо бограч є дуже гострий. Тому, друзі, дивіться далі, не пролистуйте. І також додаємо трішки солі. Так, дві ложечки, так. Навіть три ложки, щоб він був такий трішки солений. Також кидаємо приправу для бограча, щоб він мав свій аромат такий. Як можете бачити, бограч вже зварився. Ще додаємо один інгредієнт — це зелень, петрушка, кріп. Ось так все додаємо. Як можете бачити, він вже такий дуже красивий, тому ставте вподобайку.